І Путін зустрівся з військовими льотчиками та російськими вдовами. Не обійшлося, звісно, без маячні про НАТО, бо в уяві бункерного країни Альянсу підійшли впритул до Ерефії, а теперішня війна – це захист людей.
Подошли прямо к нашим границам. Мы, что ли, двигались к границам тех стран, которые входили в блок НАТО? Мы же никого не трогали. К нам двигались. Мы, что ли, через океан перебрались к границам Соединенных Штатов? Нет, они к нам подходят и подошли вплотную. А мы что делаем? Только защищаем своих людей на наших исторических.
Також диктатор каже, що ніякого вторгнення у Польщу, Прибалтику та Чехію не планує. А розмови про це вигадки. Ну, десь ми з вами подібне вже точно чули. А ще він згадав про те, що Росія – це багатонаціональна країна, але, на думку Путіна, найкраще народи проявляють себе на передовій, перетворюючись на гарматне м'ясо. Зачепив тему і літаків еф шістнадцять, які Україна має отримати уже за кілька місяців.
Если они будут применяться с аэродромов третьих стран, они для нас становятся легитимной целью, где бы они ни находились. И эф шестнадцать еще и являются носителями ядерного оружия. И это тоже мы должны будем учитывать при организации боевой работы.